Далі говоримо про гроші. Гроші теж важлива історія, особливо у війну. Ніна Южаніна з нами на зв'язку, народна депутатка, "Європейська солідарність". Пані Ніно, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго ранку.
Ну, от бачите, у нас експерти, які не приходять до нас в ефір, всі говорять про те, що війна – це надовго, треба готуватися і, власне, бути реалістами і жити з цим. Готуватися до таких умов життя треба нам і фінансово. Ми бачимо, що бюджет, давайте про бюджет поговоримо, тема ваша, я знаю, що ви на ній розумієтесь. Бюджет 23-го року, наступного маю на увазі, він побудований на сценарії у півроку. Чи правильно це зроблено, чи варто орієнтуватися на більш такий тривалий термін, коли готувати головний кошторис країни? Як ви вважаєте, яка ваша позиція з цього приводу?
Ви знаєте, я тут погоджуюся з думкою більшості експертів, хто аналізує бюджет, що от взяли для аналізу тенденцію за перше півріччя. За 9 місяців вона була зовсім іншою. А сьогодні знову є якби така ситуація, яка змінює ті позитивні речі, які вже відчувалися за 9 місяців, які ми спостерігали, і це саме в надходженнях до бюджету коштів ми спостерігали збільшення, і очевидно, що певна частина бізнесу все ж таки починала працювати, відновлювати свої більш-менш обсяги. Тому 2023 рік в плані бюджетування є складним з усіх боків. І в плані того, як його спрогнозувати, спланувати, і в плані того, як буде відбуватися виконання. І саме головне, що ми бачили зараз в бюджеті, це великий дефіцит, який має покриватися за рахунок зовнішніх запозичень. І на сьогодні ми вже маємо певні відповіді щодо можливостей наших партнерів. І вони щонайбільше покривають ті запити, які ми собі вже сформували, відсотків на 60, не більше. Тому тут важливо, щоб ми зараз отримали відповідь, яку задавали під час розгляду в першому читанні проєкту бюджету, який план Б? Якщо в нас для фінансування всіх видатків, які стосуються бюджетної сфери, соціальної сфери, всіх напрямків життєдіяльності, крім Збройних сил, не буде вистачати грошей, то за яким сценарієм ми будемо фінансувати видатки першої необхідності? Ми маємо про це говорити відкрито в суспільстві. Ви ж бачите, як люди ставляться з розумінням до того, що, наприклад, мінімальна зарплата чи прожитковий мінімум залишається в 23-му рівні, спланований ще в 21-му році на 22-й. Тобто занадто низьким, незважаючи на прогнозовану інфляцію цього року і наступного більше 50%.
Тому зараз абсолютно очевидно, ми маємо почути відповіді на ті питання, які не були озвучені при розгляді проєкту в першому читанні. І друга важлива складова – це скорочення всіх можливих програм, які точно не є необхідними, важливими або такими, що не може функціонувати певні органи на 2023 рік.
А чому, пані Ніно, тоді влада не озвучує зараз план Б, на вашу думку? Можливо, у мене два варіанти, так? Його не існує, і інший варіант, що він такий може бути страшним для українців, а ну, ми зрозуміємо, що влада не хоче лякати зараз українців, ну, тим більше так, в умовах війни.
Я думаю, що це більш схоже на другу вашу відповідь, другу частину відповіді. Влада не хоче лякати, але не зважаючи на те, що ми у війні, а зважаючи на те, що в нас в суспільстві так прийнято обманювати в певній мірі своїх людей, говорити те, чого точно не збудеться, а потім жити, як складеться. І вже тоді в процесі саме того проживання, того складного року, проблеми не дадуть можливість повернутися до питання, а чому ви нас не підготували до такого складного року. Я, наприклад, розумію, що країна настільки змінилася і настільки зараз готова до любих подій і буде готуватися на підставі любої інформації для того, щоб жити, боротися і подальшому, але жити в нашій країні і боротися за свободу нашої країни, що підготовлені люди спрацювали би краще, чим тоді, коли наступає паніка. Тому що, як би не говорила влада, певна кількість осіб, громадян, певний відсоток завжди реагує панічно. І від цього, не можна перестрахуватися, тому що реакція у людей різна на неприємні якусь інформацію чи події. Тому до всього треба готуватися. Ці ж самі люди можуть знати і розуміти, що вже зараз треба робити для того, щоб ці, наприклад, мінімальний прожитковий мінімум 2 589 не перетворилися в 1000 або 500 гривень.
Ну і про неприємні новини від влади для наших вух, для українців маю на увазі, це те, мабуть, ви бачили вчора, Шмигаль зробив заяву, що у нас усі можливості вичерпано. Це він говорив про виплату пенсії, виплату зарплат бюджетникам, так, і він говорить, що от якби не оця західна фінансова підтримка, то залишились би українці і без пенсії, і без зарплатні. Тому для нас зараз дуже важливо отримувати підтримку й надалі. Усі можливості вичерпано. А в разі, якщо світ нам не допоможе в тих об'ємах, на які ми розраховуємо, так, що робити тоді?
Ну, ми з вами проговорили, що в нас попереду вже відома є інформація на 2023 рік, що нас можуть не забезпечити всіми запозиченнями, на які ми претендуємо. Але нам треба справді дожити ще і 2022 рік, і ті виплати, які були затримані, я знаю, що після отримання 1,5 мільярду, які були нещодавно, все ж таки зрушилися з місця, але попереду ще 3 місяці фінансування нашої бюджетної і соціальної сфери. Це дуже важливо. Важливо, наприклад, те, що Шмигаль уже про це говорить, але я з впевненістю хочу сказати, що якби наші партнери не спостерігали подальше, нераціональне, якщо культурно сказати, витрачання грошей, то реакція в партнерів була би трохи іншою. Вибачте, коли ми продовжуємо говорити про ті фонди, які точно спрямовані на часткове привласнення коштів, на той дерибан людськими словами, то, скоріше за все, якби у нас ця боротьба з нецільовим використанням, з корупційним використанням була на належному рівні, ми б отримували допомогу в менш складних якби ситуаціях, чим зараз. Тому що у нас кожна допомога супроводжується от уже патовою ситуацією, яка назріла в країні, і потім ми отримуємо допомогу, якою закриваємо всі ті проблеми, які накопилися. А якби ми були більш прозорими, відповідальними і вибудовували свою політику, як це потрібно, антикорупційну політику, то в нас би складалися легше відносини з нашими партнерами.
Це ви, пані Ніно, згадали про цей фонд ліквідації наслідків російської агресії, правильно вас розумію?
Про два фонди, які сьогодні є такими, що викликають дуже запитань не тільки в нас, а я так уже знаю і розумію і в МВФ, і в колег наших партнерів.
А оці зауваження, так, вони ж озвучуються українській владі, якось офіційно говорять про те, що ми там бачимо ознаки того, що у вас тут можуть бути якось недоцільно, так, нераціонально використані кошти.
Я розумію, що на сьогодні вже озвучуються ці питання, і ми вже чули заяви про те, що навіть від Байдена ми чули про те, що недостатньо ведеться роботи з корупційними тими діями, які продовжуються у владі. І це дуже насторожує, тому що після цього згодом з'явилася інформація про ті суми, які можуть спільно європейський бюджет і американський виділити для запозичень для України і для підтримки, як грантової підтримки для України. І ця сума стала недостатньою для того, щоб покрити наш дефіцит, який запланували. І тому, от ви правильно зараз звертаєте увагу, дивіться, абсолютно нещодавно на минулому тижні розглядався цей проект про створення такого необхідного фонду в Україні, фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Перед цим я хотіла би от повідомити всім глядачам, що перед цим декілька було прийнято законів, як, починаючи від регіонального рівня, від територіальної громади і рішень, які сформує територіальна громада, буде зібрана вся інформація щодо пошкоджених об'єктів не тільки житлових, не тільки які стосуються громадян, а всіх інфраструктурних об'єктів, які є на території громади. І цей процес нібито започаткований, зрозуміло, прозоро, що через певні процедури, які мають виконуватися для того, щоб держава потім централізовано мала всю інформацію, зібрану громадами щодо оцих наслідків збройної агресії. І тут зараз створюється фонд ліквідації наслідків агресії. Здавалось би, що може бути зрозуміліше? На підставі цих матеріалів, які зібрані і даних, з центрального бюджету мають бути спрямовані трансферти в територіальні громади для подолання цих наслідків. Це було би зрозуміло і прозоро. Але ні. Створений фонд буде розподілятися депутатами Комітету з питань бюджету, затверджуватися Кабінетом міністрів, напрямки використання якісь там не всі, а винятково ті, які були колись у Фонді соціально-економічного розвитку, який, ну, звісно, під час війни перестав існувати, всі його видатки були спрямовані в резервний фонд в цьому році. Але очевидно, що депутати, які голосують іноді абсолютно за неприйнятні речі, вони голосують за певну таку можливість потім працювати далі в своїх округах. І ця можливість заключається в тому, щоб використовувати бюджетні кошти. Якщо країна не відійде від оцих принципіально корупційних діянь, і за які купуються навіть голоси в Верховній Раді, то ми не зрушимо з місця. Я думала, що війна якраз нам дасть можливість позбутися старих, абсолютно неправильних речей, які роками, роками існують у нашій системі. От цього очищення не відбулося.
Тобто, Ніна, пані Ніно, чи правильно я розумію, так коротенько і дуже просто нашим глядачам, що гроші просто будуть отримувати ті депутати-мажоритарщики, так, які лояльні до влади? От хто лояльний, той і отримає гроші з цього фонду.
Абсолютно правильні висновки.
Угу. І що з цим робити? Немає ніякого так рішення. Цей фонд є, влада говорить, що він буде працювати, і ніяк запобігти цій роботі його ми не можемо.
От дивіться, цей фонд є, він проголосований, цей проект закону, скоріше за все буде швидко підписаний і десь до кінця року, тому що тут дуже цікаві джерела є, вони непрості наповнення цього фонду, але до кінця року десь буде він наповнений сумою 20 мільярдів гривень.
Так.
Скажіть, будь ласка, 20 мільярдів гривень в цьому фонді, плюс ще десь приблизно така ж сума буде в фонді доріг, будівництва, реконструкції доріг, автомобільних доріг. Це означатиме, що десь у нас буде власний резерв більше 1 мільярда доларів. І ми побачимо, як поступить в цьому випадку влада, коли в нас не може скластися, що не буде зовнішнього фінансування, до чого підуть. Все ж таки раціонально використають кошти, а не будуть витрачати для підкупу депутатів і через дороги, і через цей фонд ліквідації наслідків збройної агресії. Чи будуть друкувати гроші, чи все ж таки раціонально використають їх на ті напрямки, які будуть вкрай необхідні для країни. За цим просто треба слідкувати, але про це мало хто знає.
Ну, тому ми і запрошуємо вас в наш ефір, щоб ви приходили і розказували нашим людям, як насправді, і озвучували свою позицію. Дякую вам дуже. Ніна Южаніна була з нами на зв'язку, народна депутатка від "Європейської солідарності".
Дякую.
Далі.